Ласкаво просимо у першу шкільну астрономічну обсерваторію імені Леоніда Каденюка, де гімназисти навчально-виховного комплексу «Домінанта» здійснюють захоплюючі подорожі у безкрає небо. Тут учні торкаються таємниць космосу та отримують унікальну можливість на власні очі милуватися безмежною красою галактики. Спостереження зірок – це вікно у нашу історію та наше майбутнє. Кожна зірка, яку ми бачимо, випромінює світло, яке подолало безліч кілометрів, перш ніж дійти до нас. Тож ми фактично дивимось в минуле кожного разу, коли спостерігаємо за ними. Під час астрономічних спостережень учні мають змогу бачити безліч небесних явищ, таких як зоряні скульптури, галактики та планети, які здаються надзвичайно близькими. А результати своїх досліджень демонструють у практичних частинах науково-дослідницьких проєктах. Робота в обсерваторії дозволяє нам отримати вичерпну та зрозумілу інформацію про наше космічне сусідство та власноруч переконатися у величезному значенні Всесвіту. Кожен момент астрономічного дослідження приносить новий, захоплюючий погляд на безмежне небо. Ми надалі будемо досліджувати цей фантастичний космос та відкривати його таємниці. Нехай щоразу наша свідомість залишається під враженням від цього неймовірного видовища, і нехай наша любов до зірок продовжує надихати нас на нові та феєричні астрономічні відкриття.